От ми тут про долю та женихів говорили, перевіряли, хто кого забере. А доля, здається, не витримала і сама стукає у наші двері. Гей, дівчата, сюди! Здається, до нас на вогник не просто гості, а свати завітали. Дивіться, щоб не забрали нашу найкращу красуню.
Добрий вечір вашій хаті. Прийшли ми сватати вашу Галю за нашого Петра. Петро хлоп чесний, руки має, ноги теж. Хату має і вишні садить. І борщ їсть так, що аж ложка пищить, а хліб не просить.
А працює хоч де?
То як сказати, то тракторист, то мислитель. Як трактор зламається, сидить і мислить.
А ми, між іншим, теж не з пустими руками. Наш наречений хлоп сучасний, продвинутий, в інтернеті з Галею познайомився, написав їй: «Привіт, ти що, справжня?» Вона відповіла:
А що він вміє?
Любити, лайкати, сторіс та фільми постити. Айфон має, правда, екран тріснув, звук не робить. Але зарядка у нього оригінальна.
А хату має, землю робить, хоч шкарпетки сам знаходить.
А хату знімає, вірно. А шкарпетки вони в коментарях не потрібні.
Піду в інтернет, я вже не знаю, що робити.
Та тут нема чого думати, бери та вареники їсть, а не лайки став. Лайки взимку не гріють.
О, а наш Петро і їсть, і дрова рубає, а як любить, то аж піч тріщить.
А наш романтик готовий на все, навіть Wi-Fi вимкнути заради кохання.
Не женихи, а дві біди. Один трактор ремонтує молодиком, інший зарядку шукає частіше, ніж воду з дачі. Все, хата не сервісний центр. Рушайте з Богом.
Ой, людоньки добрі, та й насміялися ми ж сьогодні. І калиту кусали, і долю кликали, а дехто вже й сватів до хати запросив. Видно, що традиція жива сила.
Дякуємо, що були з нами. Не забувайте, якщо долю сьогодні не знайшли, не біда. Головне, щоб сміх у хаті був, бо де сміх, там і щастя недалеко.
Хай у ваших хатах завжди буде тепло, мир, свіжі вареники, солодка калита та щирі серця. І щоб ніякі недоженихи вам на дорозі не траплялись, лиш добрі люди та добра доля. Дякуємо, що були з нами. Хай живуть наші традиції, а з ними радість, пісня і любов.